Доброго дня! Якщо, можливо, комусь буде цікаво, міг би розповісти про свою набірку, так би мовити, автономної електроенергії. Завдяки нашим <clears throat> сусідам зараз це все частіше та частіше відбувається, так би мовити. Розповів би, які в мене стоять два акумулятори, який в мене інвертор, як це все запитано до квартири, яка зарядна станція, така не слабенька на тридцять п'ять ампер часів. Ну, цього більш ніж достатньо, заряджається швидко. Тут ще в мене під'єднані маленькі сонячні панелі. Ось одна, ось інша. Так, дуже слабенькі, але, але щось то дають. Коли є сонечко, потроху-потроху та підзаряджає. Що мені потрібно, це одну вилку замінити на іншу і увімкнути інвертор. Все. Ну, звісно, вимкнути центральний е- автомат відний. Якщо цікаво, пишіть, розповім. Можливо, по Кривому Рогу, кому потрібно, можемо домовитись, порахувати, скільки це буде коштувати, та зробити не за всі кошти світу.